Кібервійна – нове явище для світу. Серйозно про неї заговорили лише протягом останніх п'яти років. Її можливості та небезпека досі не визначені, хоча, зважаючи на рівень комп'ютеризації найпотужніших держав, зрозуміло, що потенційна загроза за кілька років може перевершити всі сподівання. С Ш А, Китай, Південна Корея, Німеччина, Великобританія та декілька інших держав вже мають спеціальні підрозділи, що здатні не лише відбити атаки, але й організувати наступальні операції. Україна тим часом власний кіберпростір не береже. Захист державних сайтів часто настільки невигадливий, що зламати його можуть прості студенти.
Ви почитайте мою статистику про державні сайти в Україні, скільки їх ламають, скільки їх інфікують вірусами ці сайти. І це не робить Росія. Це робить просто хакери, які ходять і ламають все, що їм попадеться.
Євген Докукін – допитливий програміст, що називає себе створювачем українського кібервійська. Кібервоїни роблять те, що мають робити у службі безпеки, або навіть те, на що у С Б У немає законних прав. Наприклад, злам сайтів терористів та серверів М В С Росії. Отриману інформацію Докукін як сумлінний громадянин надсилає до С Б У, сподіваючись, що нею скористаються.
Ніхто з них або взагалі нічого не робить для протидії інформаційній, особливо кібервійні Росії проти України, або всі разом вони не роблять навіть те, що я один роблю.
Окрім цього, хакер ламає коди приватних веб-камер на Сході та в Криму, слідкує за тим, що відбувається, та фотографує сепаратистів у магазинах на пам'ять судових справ.
Я називаю це безкоштовний аудит. Я їх, їм безпеку безкоштовно перевіряю, вони мені повинні вдячні, що я знайшов, що у них дірява камера, і будь-хто може там отримати до неї доступ, хто має відповідну кваліфікацію.
Тиждень тому Докукіну вдалося зафіксувати відео з донецької веб-камери, де видно, що слідом за гумконвоєм з Росії тихенько везуть гармати. При цьому решта з того, що він робить, це легальні речі. Більш того, доступні кожному громадянину без спеціальних комп'ютерних навичок. Наприклад, блокування сепаратистських сторінок та відео в інтернеті або ж закриття рахунків сепаратистських організацій. Це робиться за допомогою простої скарги адміністрації сайту чи банку. Цим займаються волонтери кібервійська.
Звичайно, багатьом людям, я, хто мене цікавився, я поясню, що от пишеш в довільній формі скаргу, в платіжній системі, треба знати e-mail, треба знати контактній формі, але це все елементарно, маєш мізки, ти зайшов, знайшов і написав, і заблокував.
Проте інші поважні айтішники називають такі дії хуліганством із низьким коефіцієнтом корисності. На їх думку, це складно назвати кібервійною, скоріше бій залишається здебільшого в інформаційній площині. Видавець та член правління Інтернет-асоціації України вважає, що захист в інформаційній війні неефективний. Потрібно боротися наступом за допомогою створення і поширення власного українського контенту.
Кириллица, она намного более интернациональная, и что-либо там банить по каким-то признакам, это бессмысленно. Тратятся будут огромные ресурсы для того, чтобы, ну, поймать кошку, которая тут же из другой комнаты <laughs> выскочит с немножко другим адресом. Бороться нужно созданием своего контента, Который, как известно, если вы есть в Гугле, да, то вы есть. Если вас нету, значит, вас нету. То есть если Украина в виде волонтеров, просто патриотичных граждан будет вдумчиво распространять информацию, создавать патриотический контент везде, где мы можем, то это будет намного более дорогой и действенный проект, чем наша попытка что-либо зарегулировать.
Докукін теж стверджує, що України кібервійна ще не торкалась, проте радіти зарано.
Інтернет перенасичений. І це все є засіб війни. Але це інформаційна. Кібервійну Росія веде мінімально. Тобто атаки відбуваються мінімально, але я вважаю, що це перші ознаки. Це все не так масштабно, як коли Росія вела справжню кібервійну у дві тисячі сьомому проти Естонії і дві тисячі восьмому проти Грузії. Тому це все ще попереду.
На його думку, за бажання російські служби з легкістю можуть покласти на лопатки кіберпростір України.
Вистачить одного мільйона. Це ж не мільярд в день. Одного мільйона, і це не за день, це, грубо кажучи, може і на рік вистачить. Щоб заблокувати всі державні сайти в Україні. От до такого рівня, на рівні Армагеддону. Це все тисячі там, чи десять тисяч, ой, мільйон чи десять мільйонів доларів вистачить цього Путіну. Для Путіна це копійки. І він легко може покласти всі державні сайти. Ніхто від цього не захищався, не планував і не планує по сьогоднішній день.
Тож, може, час подбати про бронежилети та військову техніку у цифровому вигляді? Валерія Сергієва, Микита Мітьков, Еспресо ТВ.